І всім привіт, друзі! Ви на каналі BroSis. My name is Brother. Ось о, сейчас, ось о Sis.
Всім привіт.
І це друга частина, як ми показуємо вам брейнротів, яких можна знайти. Ось тут нам даже показується, що там брейнроти, а тут нам треба волшебный ковер. Короче, ви отак берете, летите, забираєте раз, забираєте два. Ну, короче, без доната ви тут е, оцих брейнротів не заберете. І ви тут.
Покрисячи зробила.
І далі ось тут перед оцею штукою тут буде оцей брейнротик. І зараз мені треба зустріти Дашу. Даш, нажми спа возрождение, зустрінемося, я тобі покажу одного брейнротика.
Я еспресо на сеньору забирала. Я померла.
Забирай. Давай, де ти тут шукай мене? Ось о. Даша вже нафармила. Мы тут в десять минут снимаем, Даша уже нафармила семь брейнротов. Пошли, я тебе покажу. Пошли за мной. Нет, нам в другу сторону. Нам вот туда, в той...
А ти де?
Золотой домик. Давай, я тебя догоню. Также тут Даш, пока, Даша пока бежит, мы открываем блок, з якого можуть випасти лакі-блоки. Міфік лакі-блок, но він у мене є. Даша, ось тут. Три.
Я не бачу, де ти.
Я спрыгнув з ковра самолетика. Даш, я ось сзади.
М. А.
Пошли. Ось о, тут есть крабик. І нажимаємо на оцю золоту цепочечку. Тут на низ цієї золотої цепочки, і тут буде оцей типочок.
Тіпочок, у мене він є.
Надіюсь, я вам поміг. Ідемо далі. Тут нола поліція.
Де?
Тут, як я вам і казав, коли загорілось синьо-красним, там нола поліція. Даш, посмо... Да, отут, коли за... воно загорається раз в три минути. Тут я даже не догадуюсь, що...
М.
О, тут мяула, як туди попасть?
Де?
Ребята, напишите в комментариях, як туди попасть. Да тут на самом последнем этаже мяул. Як до мяула попасть-то? О, снеговичок, здравствуйте. Даш, хочешь прикол? Зимняя обнова ще не вийшла, а тут уже ф, э, новий бог брейнрот э, з нової обнови стилу брейнрот.
Круто. А як взагалі оце там кнопка «Начать» є, як туди попасти?
Тут диви, Даш. М, Куда?
От туди вниз.
Вниз? А, там м, паркур есть. Кстати, я з тобою піду. Тут, бачу, відкриється через одну минуту с- м, двадцять секунд.
А де ти це побачив?
Я. Ось, ось, знизу, тут табличка ж есть.
І там типа проходить щось треба собирати.
Да. Я з тобою піду проходить. Ось, а як забрати Мяула?
А де? А, ти там на самому верхньому етажі?
Да-да-да. Ребзя, як тільки я узнаю тутор, я вам обязательно покажу. Або я сам найду цей тутор. Коленюшка богатырь. А серйозно, а як поп- попасть до Мяуля? Щоб ви понимали, у мого друга три одноклассника есть Мяул. Откроется через минуту двадцать. Ребята, в прошлой части мы вам показывали, э, що тут есть мі- м, цей стиралочка.
А я не бачила.
Тоді зараз я возрождаюсь, Даш тоже возрождайся. Помнишь там, де песик був?
Я забрала Тенструцу Турбо три Міла.
Даша у нас забрала терс турбо, турбо три міна. Тут сігмабой, вони не дуже так спрятані.
Якого я вже давно, оказується, собрала.
До-до-до. Ми забираємо. Ну, с- не спрашивайте, що у мене такий нульовий аккаунт. У мене реально нульовий аккаунт.
Тихо, аккуратненько проходим через ловушечки. Забираємо топливо.
А як серйозно туди?
Через скільки він воно відкриється?
Він, вона, воно, щас скажу вам. Все, воно відкрилось.
Я побігла.
Закриється через минуту.
Я бегу, я бегу, бегу. Is this...
Ні, на ковре самоліті це на ізі пройду.
А що робити надо? А, тут куча ігор пройти надо.
Да. І у те всього тут три жизни. О, рінг рінг бас. Я тут в лабиринте.
Якщо я помру, я начинаю типа сначала.
Если ты помрешь, ты начинаешь типа сначала.
М.
У мене последняя жизнь. Я здох.
Я успіла зайти в останню секунду.
Хорош. Бачите, яка у Даші реакція?
А, база закрита. Одна минута є, щоб це пройти.
Ріно, Ріно вертольотик.
Ладно, у мене хоча б топливо є, я зараз е, ракету тут заповню.
Так, ребята, ну тут я хотів вам показати, но так і не показав. Тут теж показано волшебный самолётик, ну ви можете самі пройти цей паркур, якщо ви професіонал, і ви тут забираєте Чокея, Керкер, Каркер, Каркура і Лакеркер, Каркура, короче, комбінацион. Лоскеркер Каркурас. Ну, короче, почти для цього всього вам надо літаючий ковер. Без літаючого ковра ви вас считають просто нулем в цій ігрі. Так що, ребята, выводы, если вы прям хочете задротить в цю ігру, то задонатьте собі на літаючий ковер і
А якщо ви просто реш... хочете погуляти, то не донать.
по фану. Ну, чисто недовго, так чисто зайти і глянуть, що тут за ігра.
Ні, довго. Ла поліція, ну. У мене ще свиніно бомбомбіно. Нема свиноти. А де мені свиноту знайти?
Тралаледона я не забрав. Ну, коротше, ви побачили, тут можна пройти, ухиляючись від волн.
Тут на мяул. На мяул є.
Да, я знаю.
Трік, трак, барбум. Я його не побачила, ну ладно. Карамела фільтреро. Фільтрело. Інтересно, де тут оце як його?
Блин, а какой код?
Чеклетеріна. Чеклетеріна, бісіклетеріна.
Погодите. девяносто восемь.
Оуджі.
Six seven, ну там по сути.
Де мій та
Six seven, девяносто восемь. Давайте попробуем.
лава, лава, лава. Мама любимая, любимая, любимая моя.
Погодите, а какой тогда код? Guys.
А де знайти ла поліцію? Тут горить кнопочка.
Просто нажимаешь на ту кнопку, и у тебя будет ла полиция. Лос Кесадиасы.
Ну,
Кстати, у мене є в стиле брейнрот ці Лос Кесадіаси.
нет, поліція.
Не, честно, если вы потрат...
Де ми?
если вы прям задротите в цю игру, потратить двісті п'ятдесят п'ять робуксів, це для вас.
Дуже багато.
Е, Це для вас нормально. Тем временем типочек угадав код.
На що мені скін робить?
двісті, если вы прям задор... задротите, то купить за ці робукси м,
О, Т Т Т Сагур я нашла.
собі цього, то це топ. Если вы прям задротите, задротите, вот такие, типа в другие игры почти вообще не играете.
Обзор.
Поэтому, ну, думайте, робіть виводи самі.
Тун-тун-тун-тун Сагур.
Если хочете, можете передивитися відео ще раз. Можете переглянути всі пасхалочки. Ось ми знайшли Джоб Джоб Сагура.
А я нашла Т Т Т Сагура.
Тут де-то должна быть пасхалочка на Лос Сахура. Джоб Джобі. Джоб Джобі.
Через п'ять секунд відкриється оця башня.
Опана, і ось Джоб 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 Сахур.
Джип, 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 Сагур.
Друзі, якщо хочете ще третю частину, щоб ми прям вам показали гіпер, супер-пупер дорогих брейнротів, давайте так, на пятнадцать подписчиков мы попробуем кинуть все силы и показать вам гипер-супер-пупер дорогого брейнрота. Договорились? Даша?
А, о, мені оркала оркала випав.
Класс. Договорились?
Да, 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 да.
Все. На пятнадцать лайков, ой, на на пятнадцать подписчиков третья часть. И вы, и мы стараемся прям найти вам гипер-супер-пупер таких брейнротов.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Надеюсь, все согласны. Ну и всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Даша уже кайфує.
Всім па-па.
Па-па!